Вітаю усіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Сьогодні, мої юні дослідники та дослідниці, до вашої уваги нове відео з фізики. Тож рушаємо до відкриття нових знань.
Тема нашого сьогоднішнього заняття з фізики – шкала електромагнітних хвиль. Різні види електромагнітних хвиль передусім відрізняються частотою, а отже і довжиною хвилі. Саме різницею частот пояснюється той факт, що деякі властивості електромагнітних хвиль суттєво різняться. Зараз на екрані ви бачите перед собою шкалу електромагнітних хвиль, де якраз і представлена частота всіх електромагнітних хвиль і відповідні їм властивості. Хвилі одного діапазону мають однаковий спосіб випромінювання та схожі властивості. На екрані ви бачите продовження шкали електромагнітних хвиль, де ще й представлена довжина цих хвиль. Як ви бачите, із збільшенням частоти хвилі довжина хвилі зменшується і навпаки, із збільшенням довжини хвилі частота цих коливань зменшується. Ось вам ще один яскравий приклад, як повністю виглядає шкала електромагнітних хвиль. Ви бачите перед собою різні діапазони цих електромагнітних хвиль. Давайте з ними познайомимося більш детальніше.
Перші електромагнітні хвилі – це хвилі радіодіапазону. Вони застосовуються в нашому повсякденному житті найширше. Наприклад, мікрохвильова піч працює на високих частотах, мобільний зв'язок також працює за допомогою електромагнітних хвиль радіодіапазону. Можна спостерігати застосування електромагнітних хвиль радіодіапазону також і в радіомовленні та телебаченні. Використовують електромагнітні хвилі радіодіапазону і в сучасній техніці. Радіолокація така важлива у наш складний час. Саме за допомогою радіолокації відбувається виявлення, розпізнавання та дослідження різноманітних об'єктів. Застосовуються ще хвилі електромагнітні, що належать до радіодіапазону, і в GPS-навігації та в GPS-моніторингу. Електромагнітні хвилі радіодіапазону застосовують ще для зв'язку з космічними апаратами, як ви бачите, саме за допомогою штучних супутників Землі. Потужні електромагнітні хвилі також, крім позитивного свого застосування, ще й негативно впливають на людину. Зверніть увагу на те, що медики стверджують, що стільниковий, тобто мобільний телефон, може призвести до порушень нервової, ендокринної та серцево-судинної систем. Наступний вид електромагнітних хвиль розташований між радіохвилями і видимим світлом. Це ділянка інфрачервоного, тобто теплового випромінювання. Його можна спостерігати, коли ви знаходитесь біля відкритого багаття, чи це ж і вид випромінювання, що використовують військові в пристроях тепловізорах.
Інфрачервоне випромінювання також можна зустріти і в живій природі. Подивіться, будь ласка, на ці світлини. Глибоководні кальмари, крім звичайних очей, мають ще термоскопічні. Вони розташовані на хвості та вловлюють саме інфрачервоні промені. А от на другій світлині ви бачите американську грибучу змію. Вона має надчутливий термолокатор, який розташований у лицевій ямці між очима. Основне джерело природнього ультрафіолетового випромінювання – це сонце. Але саме ультрафіолетове випромінювання є особливо небезпечним для сітківки ока. Тому людям з такими чутливими очами рекомендують носити сонцезахисні окуляри. Але ультрафіолетове випромінювання ще має високу хімічну активність, тому його широко використовують для дезінфекції повітря в лікарнях. У невеликих кількостях ультрафіолет добре впливає й на людину, адже сприяє виробленню вітаміну Д, зміцнює імунну систему, стимулює низку важливих життєвих функцій в її організмі. Ще один вид випромінювання, який іде за ультрафіолетовим та видимим випромінюванням. Це рентгенівське і гамма-випромінювання. Зверніть увагу, саме за допомогою рентгенівського випромінювання можна зробити рентген кісток людини. В техніці це проміння використовується в дефектоскопії, тобто для виявлення дефектів усередині деталей. Рентгенівське та гамма-випромінювання широко використовується для стерилізації харчів, а от у хімії для аналізу різноманітних хімічних сполук. На організм людини гамма-випромінювання чинить дуже шкідливий вплив. Разом із тим, чітко спрямоване та дозоване гамма-випромінювання застосовують у лікуванні онкологічних захворювань, а саме для знищення ракових клітин. Це так звана променева терапія.
Рентгенівське проміння також чинить руйнівну дію на сітківку ока. Отже, за способом випромінювання розрізняють радіохвилі. Це ті хвилі, які створюються змінним електричним струмом. Потім в шкалі електромагнітних хвиль йдуть електромагнітні хвилі оптичного діапазону. До цього діапазону входять інфрачервоне випромінювання, видиме світло, ультрафіолетове випромінювання, які випускаються збудженими атомами. Далі в шкалі електромагнітних хвиль йдуть рентгенівське випромінювання. Це рентгенівське випромінювання створюється під час швидкого гальмування електронів на певній перешкоді. А тепер зробимо висновок нашого сьогоднішнього заняття. Всі види електромагнітних хвиль поширюються у вакуумі з однаковою швидкістю. Зі збільшенням частоти хвилі і при цьому зі зменшенням її довжини збільшується проникна здатність і хімічна активність електромагнітного випромінювання. Всі ці властивості з зазначеними певними числовими значеннями довжини хвилі та частоти хвилі можна наочно спостерігати саме на шкалі електромагнітних хвиль. Дякую всім за увагу! Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал, який ви почули на занятті, стане вам у нагоді у повсякденному житті. А вам я бажаю добра та натхнення!
Сподіваюся, що той матеріал, який ви сьогодні почули на уроці, стане вам у нагоді у вашому повсякденному житті.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк. Якщо ні, то тоді дизлайк. А ще краще пишіть у коментарях під цим відео, що вам сподобалося чи що не сподобалося, щоб я могла вам допомогти і дати відповідь на, можливо, ті питання, які у вас виникли. Також прошу ставити дзвіночок, щоб ви могли вчасно отримувати повідомлення про нові відео на каналі Lessons. До нових зустрічей, друзі!